Можна вас запитати, ви пара?
Так.
Е, так.
Як ви познайомилися?
В корпоративі у чоловіка.
Ой,
Коли побачились, перша думка про неї?
Йому сподобалась подружка.
чудово. Та, та не розказуй, не розказуй, та вона вміє жартувати.
А ваше яке враження?
Е, мені він сподобався по голосу.
Скільки разом вже?
Е, дев'ять років.
За що любите її найбільше?
Щирість, чесність, е, красу, розум, мудрість, відвертість і дуже-дуже багато інших якостей.
О Боже, класно. А ви його?
<laughs> За все.
А ви одружені чи ні?
Так, двоє діток.
Що найважливіше в стосунках, як вважаєте?
Довіра і повага.
Так. А ви як вважаєте?
Підтримую.
Звідки ви самі?
Я з Києва.
Так, я з Хмельницької області.
А ви? Ким ви працюєте, чим займаєтесь?
Інвестиційна діяльність.
Чи працюєте ви чи ні?
Зараз ні. У мене тільки маленька дитина <laughs> народилась недавно.
Так. Ой, класно. Е, скажіть, будь ласка, що найважливіше в житті?
Заробляти багато грошей.
Та ні, ні. Я кажу, вона вміє жартувати. Здоров'я.
Скільки ви витрачаєте на родину? У вас двоє діток і ви.
У нас багато друзів, вони нам допомагають.
Що побажаєте молоді, яка шукає себе сьогодні?
Вірити в себе. Навчатись обов'язково. Обов'язково навчатись. Кожного дня бажано.
Угу.
По- Хоч, хоч потрошки.
Інвестувати в себе, розвиватися, вкладати дійсно, ну, в себе. Тому що, ну, гульки гульками, а мозги треба набирати.